Мати відмовилася від свого двотижневого синочка. Дитину жінка залишила на підвіконні біля приймального відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. У сумці, де лежало немовля, знайшли записку, одяг та упаковку памперсів.
Приїхавши на місце події, було виявлено е, сумку дорожню, в якій знаходилась дитина. Е, Також була там е, присутня записка, в якій було написано, що дитина народжена дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Е, Жінка, яка писала цю записку, вона в ній написала, що вона не має можливості утримувати дитину, не має їй куди йти з даною дитиною. І тому дуже просила, щоб е, ї- е, даного хлопчика приділили в хорошу сім'ю, де він в подальшому буде виховуватись.
Нині хлопчик, якому мати дала ім'я Андрійко, перебуває у відділенні дитячої патології.
По цьому всьому, що людина йшла свідомо на такі речі, в принципі. Вона його не залишила на вулиці, вона його не залишила коло мусорних баків, вона його свідомо залишила в тому місці, де вона була впевнена, що дитина, в принципі, довго не буде знаходитися і дитина буде забезпечена всім необхідним. Особливого лікування на даний час дитина не потребує. Ми їй проводимо об'єм обстеження того, що потрібно більшості дітей, загальні аналізи крові, в принципі, обов'язково обстежуємо дітей, таких дітей на можливість наявності різних інфекцій, в першу чергу це інфекції, які можуть передаватися статевим шляхом, в тому числі СНІД. Ну, це все буде робитися протягом там тижня. Подальша доля дитини, це все буде залежати від того, по крайній мірі, як швидко наші юристи оформлять документи. Для дитини заводиться, ми виписуємо свідоцтво про народження дитини, в подальшому виробляється вже свідоцтво про народження таке, як потрібно, оформляється ряд інших документів, в тому числі ідентифікаційний код. І коли ці всі документи будуть зроблені, буде рішення міської ради про перевід дитини в будинок малютки, ця дитина, як правило, це займає три-чотири тижні, буде переведена в будинок дитини.